Всіх вітаю, з вами Марія і наш розклад. Приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя. Ну, тут насправді весело будете проводити час, легко проводити час. Знаєте, от для когось це може бути, може в театр сходити, може десь, десь з гостями посидите, десь, як знаєте, як для когось це з молодими людьми, а для когось як в молоді часи. Щось таке, знаєте, коли як пригадуєте щось, як спілкування з людьми, з якими ви, ну, наприклад, там з, з давніх часів спілкуєтесь, з молодих часів спілкуєтесь. Е, нічого такого, знаєте, щоб сказати, що будьте обережні, то нема, нема про що, от по цьому розкладу. Але ж дійсно, от, як, ну, якщо, якщо і попереджувати, то про якийсь безлад він буде. Зготуйтесь прибирати якийсь безлад. Ну, якось так, без нього не обійдеться. Може, дійсно, там якесь застолля буде у вас, і потім дійсно такий безлад буде на столі. Треба буде наводити порядки. Давайте розглянемо сфера кохання. До чого вам тут готуватись? Ну, таке. Тут, знаєте, ну, для когось з вас, то у вас взагалі вона закрита, ця тема. Ну, як вона вже якась така, як не потрібна вам, не цікава вам. Тобто там все, все вже розвалено і що там, до чого там готуватись. Але ж дивіться, для когось це буде, ну, щось новеньке. Ну, щось, знаєте, коли, може, з, з самого зранку не так все піде. Потім будуть можливості навести лад в стосунках, але от готуйтесь, вранці буде гучно. Ви можете розсваритись, так розсваритись, що будете собі думати, та все, все, більше ми ніколи не будемо разом, ми не зможемо взагалі залагодити ці стосунки, ну, якось так. Знаєте, як Ну, щось таке може трапитись не дуже приємне. І для когось це може бути ще й ситуація, знаєте, коли одне відпаде заради того, щоб дати вам можливість для нових стосунків, для, ну, взагалі, зустріти нову людину. Але ж, знаєте, це не так, що там сьогодні посварились, завтра ви вже в іншій парі. Ні, це може трошки у вас там потім затягнутись, але, знаєте, це як ті стосунки відваляться, яким вже нема взагалі за що триматись. Це просто от є, тягнеться щось, ну, нібито звикли вже разом бути, але ж чого ми разом, не хіба ми один одному. Отака ситуація буде розвалюватись. Не те, що дійсно є міцним, а те, що взагалі там воно вже незрозуміло, на чому тримається. Робота. Давайте розглянемо, до яких подій готуватись в роботі. А ось тут, знаєте, все потрібно обміркувати. Тут взагалі нема, ну, я так розумію, що більш за все дивляться ті, хто не працює в цей день. Бо дійсно у вас тут нема, ви на відпочинку. Ви е, знаходитесь, от знаєте, <laughs> на віддаленні від роботи, то й нехай воно так буде в цей день, наберетесь сил. А, і не думайте про щось там страшне по роботі, бо є тут якісь такі думки, знаєте, коли ви чогось там хвилюєтесь, ви щось таке. Відпочиньте, відпочиньте, дайте собі можливості набратись сил. Бо якщо кладеться карта мир, то там все у вас доволі таки непогано по роботі. Що важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти? Угу. Дивіться, у вас тут можуть бути суперечки з жінкою. Королева кубків нам тут показана, знаєте, знаюча людина, така, що з інтуїцією такою, знаєте, дуже міцною. Людина, яка вміє відчувати, вміє ну, якось, знаєте, от, вміє читати знаки. Можете просто от щось там між собою не домовитись в цей день. Ну, але ж попереджені, то може і обійдете таку ситуацію. Від чого тоді відмовитись в цей день? Давайте розглянемо. Від чого краще за все відмовитись.
У нас тут король кубків виходить. Ви знаєте, тут якісь трати можуть бути пов'язані з цим королем кубків, а потім ви будете жаліти. Якісь, знаєте, такі, коли, наприклад, може вам, ну, знаєте, це людина може вмовити вас на якісь трати. Ви можете прийти в магазин, нібито і подивитись, да? А от там такий вміючий продавець, який вам так розкаже, так він вам розпише цей товар. Ви витратитеся, а потім прийдете додому і будете думати, нахи, на хіба воно мені треба? От чого я піддалась чи піддався цим вмовлянням. Але ж пам'ятаєте, так, два тижні, здається, два тижні, і ви ж можете повернути в будь-який день товар. Тож будьте уважні, навіть якщо от, от не вмієте відмовити, там сказати, та мені не треба і все. Зберігайте чеки, щоб ви ж могли потім повернути назад. А краще за все не беріть. А чого ж не уникнути тоді вам в цей день? Давайте розглянемо. От як, як тут складно. У нас тут імператор виходить. Це може бути і людина з вашої родини, але такий старший за всіх, такий, який контролює всіх і всю родину, і взагалі багато чого в своєму житті контролює. Може бути щось на рівні робота, да? Начальство ваше, керівництво, може бути ну, в рамках села, наприклад, в рамках міста, де ви живете, в рамках країни. Якісь ситуації, які от вас вони лякати будуть, вам буде за що хвилюватись. Тож, будь ласка, будьте дуже-дуже уважні, бо тут можуть бути, ну, тут є попередження, металу забагато, щось летіти буде, щось воно таке, знаєте. Тобто, якщо чуєте сирени, будь ласка, будьте уважні, ховайтесь, не сидіть, не чекайте, поки прилетить на голову. І Дивіться, більш за все, не уникнути страхів, не уникнути поганих думок. Контролюйте це, ви можете це контролювати, дійсно можете. Можете себе перемикати на щось приємне, на щось таке хороше. Бо дійсно, знаєте, якщо сидіти і хвилюватись, боятись, то можна і притягнути щось таке недобре. Тож бережіть себе, будь ласка. І давайте розглянемо пораду від вищих сил для вас на цей день. Ой, ой, ой. Порада. Така приємна порада. Дійсно, от обирайте для себе найприємніше. Якщо можете собі якусь маленьку дрібничку, знаєте, от маленьке своє бажання виконати, зробіть це. День, коли вам дуже-дуже важливо любити себе. <clears throat> Вибачте. День, коли звертайте увагу на свої почуття і намагайтесь робити так, щоб у вас були піднесені почуття в цей день, щоб ви себе почували людиною, яка щаслива, яка знає, чому вона може радіти в своєму житті. Ось про це нагадують і карти, і вищі сили. Тож, все як завжди, любіть, цініть, бережіть себе. Будьте людиною, яка знає собі ціну і не обезцінює себе, і яка справедливо до себе відноситься. Якщо вам треба відпочити, обов'язково відпочивайте. Якщо вам треба чогось досягти, досягайте своєї мети, пишайтесь собою, любіть себе. І давайте побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!